Громада Подільська передала бійцям 11-го батальйону «Київська Русь» розвідувальні дрони «Mavic». Днями на головній площі міста відбулась урочиста передача безпілотників для захисників, котрі з перших днів повномасштабного вторгнення боронять нашу країну. Придбали дані засоби розвідки за рахунок благодійних внесків працівників структурних підрозділів виконавчого комітету Подільської міської ради, комунальних підприємств, установ та організацій у співпраці з благодійним фондом «Загальна справа». Тимчасово виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський особисто подякував усім, хто долучився до збору коштів для наших героїв.
Перш за все, хочу всім причетним подякувати за те, що ми придбали дрони «Mavic», які ми будемо передавати для військовослужбовців наших. Надіємося, що вони їм дуже допоможуть, тому що це дрони, які і слідкують, в них є і тепловізор, і камери. Дуже хочемо, щоб ці дрони берегли життя наших хлопців і швидшої нам всім перемоги. Дуже-дуже ми цього хочемо. Слава Україні!
Військові також висловили щиру вдячність за отриману допомогу. Вони підкреслили, що ці дрони значно покращать їхні можливості на фронті і допоможуть у виконанні бойових завдань.
В першу чергу ми хочемо подякувати всім, хто долучився до цього збору. Дрони стали однією, можна сказати, з перших зброї, яка зараз робить дуже ефективну роботу. Вона стала захистом для хлопців і в першу чергу вона знищує противника. Тобто ніхто не міг подумати рік назад, що зараз дрони будуть, можна сказати так, правити війною. І велике вам дякуємо.
Тож така згуртованість громади ще раз підтверджує, що Україна – нація сильних і незламних людей. Тільки разом ми здатні подолати всі випробування та будувати світле мирне майбутнє для наступних поколінь. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.